Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Підмосков'ї почалася нова двіжуха, яку любить Путін. Горить логістичний центр 10 тисяч квадратних метрів. Пише, що на складі зберігається понад 5 тисяч FPV-дронів, оптиковолокно, а також інші припаси армії РФ, які очікували на вивантаження складу, нібито загорівся через удари дронів. Пишуть про 50 загиблих і декілька десятків поранених окупантів. Поряд також горить ешелон. Крім того, у Санкт-Петербурзі спалахнув завод «Звізда». Горіло знатно, пожежу вдалося локалізувати лише через 1,5 години. Причини займання поки що не називають. Проте вже відомо, що завод виготовляв дизельні двигуни та реактивні передачі, які широко застосовуються на кораблях та катерах різних проєктів ВМС РФ. У серпні завод брав участь у військово-технічному форумі «Армія-24» в Підмосков'ї і навіть отримав лист подяки від головного командування флоту про те, що з російських кораблів акваторії Чорного моря чи Каспію запускають ракети по мирних містах України, знають уже усі. Цього ж дня сталися ще дві надзвичайні події у Брянській області РФ у місті Клинці, що розташований за 60 кілометрів від кордону з Україною. Військовій частині 12721 дислокується підрозділ 144-ї гвардійської мотострілецької дивізії 20-ї гвардійської загальновійськової армії РФ. На території військової частини також ремонтується техніка окупантів, яка зазнала пошкоджень під час бойових дій. Саме сюди нібито було завдано ракетного удару. Щоправда, губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив, що російська ППО успішно відбила атаку, але, зважаючи на фото та відео, вірва вийшла знатна. А у селищі міського типу Климово, 30 кілометрів від Чернігівської області, розміщена центральна база засобів зв'язку Росії. Військова частина 47144. На території колишнього аеродрому, за словами джерел обозрівателя, зосереджено велику кількість військової техніки та розташованої армійської складової. У ніч на 13 грудня тут сталася пожежа, а потім пролунали вибухи. Тут навіть бойовий комара із біолабораторії долетить. Що там уже про птахів говорити. Загалом горить і вибухає усе. Люди бігають і тішаться око. Бойові українські гуси без втрат повернулися додому. Передають усім привіт і слава Україні. Іронічно написав на своїй сторінці у Фейсбук військовослужбовець української армії Кирило Сазонов. Зазначимо, що у Брянській області після регулярної бавовни діє заборона на використання піротехніки та феєрверків. Тепер же місцева влада закликала бізнесменів перестати продавати цей непотріб через переляканих жителів, які гучного звуку одразу поспішають до укриття. Батькам наполегливо рекомендували контролювати дітей, щоб вони не запалювали на вулицях. Удари по російських військових об'єктах, складах і сховищах прямо позначаються на ситуації на фронті в Україні. Про це сьогодні розповів речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. В будь-якому разі ми бачимо, що удари завдаються сьогодні дуже активно по тих базах, по тих сховищах, по тих військових об'єктах, які є законними цілями. Вони завдають якраз там, де ці промислові резерви, логістичні резерви працюють, напевно, групування війська. Насамперед ми говоримо, звичайно, про Курський фронт, ми говоримо про Донецький напрямок. Сюди б я ще додав удари по командних пунктах, пунктах управління для російських військ, які зараз займаються забезпеченням ось цих двох найголовніших напрямків, сказав Братчук. Він звернув увагу, що удари по об'єктах на російській території, які працюють на війну проти України, завдаються фактично щодня. У будь-якому разі, звісно, це позначається на полі бою.
Тому що паливо для літаків – це менше польотів, якщо воно знищене, якщо інфраструктура аеродрому пошкоджена, це менше вильотів. Якщо влучити по хімічному заводу, який виготовляє ракетне паливо, ракет на цей період може летіти менше на територію нашої країни. Усі удари не випадкові. Якщо ми говоримо про вибір ударів, об'єктів, усі удари пов'язані з логістикою і з тими напрямками, на яких сьогодні найгарячіше, сказав Братчук. Спікер наголосив, що українських дронів стає більше, їхня номенклатура стала набагато ширшою, і вони здатні виконувати ті завдання, які, напевно, до сьогодні жодна армія у світі не виконувала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.